Увечері 24 квітня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишалася напруженою. З 18 години до опівночі незаконні збройні формування 21 раз обстріляли позиції наших військ вздовж лінії розмежування. На Донеччині злочинці обстрілювали із мінометів наші опорні пункти поблизу населених пунктів Піски, Ленінське, Опитне, Авдіївка та Гранітне. Артилерійському обстрілу з боку бандформувань були піддані позиції неподалік селища Зайцево. В районі населених пунктів Піски, Опитне, Широкине та Авдіївка в ході обстрілів сил АТО ворог також застосовував зенітні установки, автоматичні гранатомети, снайперські гвинтівки та стрілецьку зброю. На Луганщині злочинці відкривали вогонь із кулеметів по опорному пункту наших військ поблизу міста Щастя. Обстрілів населених пунктів у зазначений період не відбулося. Водночас у небі над Приморським, Новоайдаром і Славяносербськом на Луганщині, а також над Гранітним, Талаківкою і Піщевиком на Донеччині були зафіксовані прольоти безпілотників противника.